Доброго всім дня! Кошечка Лорнушка наразі їсть сухий корм гастроінтестинал Кітен. Чому так? Чому не пауч гастроінтестинал Модерат калорії, який прописав лікар як лікувальний? Тому що останнім часом, по-перше, були випадки, коли Лорнушку нудило, і вона взагалі не могла їсти. І тоді доводилось, ну, хоч чимось її заманювати, поїсти, хоч якимись запахами, а оскільки оцей корм вона ще до того нападу гострого панкреатиту, з яким ми опинилися в лікарні, вона цей корм сприймала, ну, найбільш так позитивно, то я спробувала дати їй знову ж таки цей корм, і на радість вона трошки його з'їла. Тому я запитала у лікаря, він сказав, що в принципі можливо трошечки зараз приєднувати цей корм. І тому, коли вона от наразі, ви бачите, що лежить поруч пауч, вона не доторкнулася до нього. І мені довелося знову ж таки дати їй цей сухий корм гастроінтестинал Кітен, щоб вона все ж таки трошки поїла. Так що, ну, на жаль, да, трапляються зараз випадки нудоти, робимо ми їй уколи, роблю я їй уколи при цьому, бо в такі періоди вона квола, не може їсти нічого, на жаль, лікування продовжується. А ми дуже просимо вас знову ж таки про допомогу для того, щоб можна було наш кредит, мій кредит, який я взяла на універсальну картку Приватбанку, закрити цей кредит, бо час іде, а відсотки ось-ось почнуть нараховуватися дуже великі відсотки. І, ну, ясна річ, що я просто не зможу, фізично не зможу подолати ще й цю проблему. І тому дуже-дуже прошу вас про цю допомогу, щоб якомога скоріше закрити цей кредит, щоб ми могли і надалі допомагати Лорнушці, лікувати і підтримувати її, підтримувати і стан її нормального самопочуття. Віримо, що з вашою допомогою і загалом у нас все це вийде. І тому дуже вас прошу про підтримку і допомогу, хто як зможе, хто чим зможе. Дуже-дуже просимо допомогти нам закрити цей кредит. Будьте всі здорові, чудового всім дня і до зустрічі. Всього вам самого доброго. Будьте здорові!
Додаємо ще один документ обстеження УЗД киці Лорни. Якщо б кожен перегляд першого відео про Лорну, посилання на яке ви знайдете в описі під цим відео, зміг приносити нам по 50 гривень, то ми закрили б вже більше половини боргу. Але, на жаль, переглядів досі дуже мало, так само, як і пожертвувань. І монетизації на моєму каналі досі немає.
Тому змушені просити вас про допомогу, без якої просто все обрушиться, на жаль, і ми не зможемо надалі допомагати нашим котикам. Тому дуже просимо всіх наших глядачів про посильну допомогу, хто лайком, хто репостом, а хто хоч 50 гривень. І будемо вам щиро вдячні за це. Як дякуємо всім, хто нас виручив, коли ми збирали за веснянку. І звіт про цей попередній збір я вже готую, але він поки що трохи затримується з технічних причин. Тому дуже-дуже прошу допомогти Вікторії закрити і цей кредит. Всі інші подробиці в описі відео.